Всім привіт! Ловіть оновлення. Це у нас Шкода Octavia А сім в кузові Універсал, автомобіль свіжопригнаний з Європи. Автівка просто в відмінному стані. Ніяких зауважень по кузову немає, без м'ятин, без подряпин, ніяких дефектів немає. Значить, що маємо? Парктронік, топова оптика, це у нас леди йдуть, е, релінги на даху, хром-пакет. Ось так виглядає наш автомобіль на чудовій зимовій гумі. Салон гарно збережений, він комбінований шкіра з тканиною. Мультикермо, сучасне таке зі зрізом іде. Усі склопідіймачі, електропривід дзеркал, і, до речі, дзеркала можуть складатися. Ось так от. Що маємо ще? Адаптивний круїз-контроль. Щиток приборів, у нас іде віртуальна панель. Ось так він виглядає. Я газую, бачите, от, от такий от цікавий варіант. І ми можемо змінювати, до речі, зовнішній вигляд. Ось таким чином. Мультимедійка у нас сучасна, це у нас іде з навігації, з багатьма функціями Android Auto, Apple CarPlay також є. Клімат двохзональний, підігрів сидінь також є. Коробочка у нас автоматична. І ще маємо бездротову зарядку для вашого телефону. І якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас. Місто Бердичів, вулиця Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto. В наявності більше ста машин. Працюємо щоденно без вихідних.